З миром Божим. Багато людей сьогодні нещасливі. І вони говорять, чому я не можу бути щасливий? Чому я не можу бути просто щасливим? Нічого не хочу більше, просто звичайного щастя. Чому це так відбувається? Тому що ми не розібралися із духом противлення, який живе у нас. Ми противимося Слову Божому, адже Словом Божим стоїть все, і все існує Словом Божим. Якщо ми противимося Слову Божому, то ми маємо в собі ідолів, ми маємо в собі волшебство, колдовство, як і сказано в Біблії, що ми ідолопоклонники і колдуни. Бо якщо ми противимося Слову Божому, ми думаємо за це, ми думаємо постійно в негативі, ми думаємо за негатив, що все погано, все навколо нас погано, у мене син алкоголік, там чоловік наркоман, я живу така бідна, нещасна, все погано. І якщо я постійно думаю про це, це і наповнює мене, це і відбувається, і збувається все так, як і ми думаємо. Тому це називається колдовство, ідолопоклонство, коли ми постійно перебуваємо в цьому. У нас є таке місце, святиня всередині нас, і коли ми туди приходимо і постійно перебуваємо в тому негативі, ми поклоняємося тому ідолу, який в нас є, тому злу. І це називається ідолом, тому що ми постійно там ходимо до себе всередині і постійно замикаємося там, і постійно ми перебуваємо в цьому. Тому ми не можемо бути щасливі. Нам треба розібратися, і навіть це говорять і лікарі, пацієнт мусить розібратися сам зі своїм противленням. Бо ніхто не може це вилікувати, ні людина, ні лікар, ні сусід, ні мама, ні брат, ні пастир. І навіть якщо ми будемо знаходитися в церкві, де присутній Бог, слухати Слово, яке несе Дух Святий, ми не зможемо дійсно бути щасливими, якщо ми не відкриємо своє серце, ми не розберемося з тим духом противлення. Якщо ми розберемося з тим духом противлення, ми відкриємо серце для Духа, відкриємо серце для Бога, тоді Бог може жити в нас. Але якщо ми перебуваємо в цьому противленні постійно і приходимо додому, насварилися на дітей, почали кричати на рідних, на сім'ю і так далі, це нам не допомогло в розв'язанні ситуації. Але ми ще більше будемо мати такі почуття провини, і воно ще більше буде заганяти нас в безвихідну ситуацію, постійно будемо перебувати в тому негативі.
Бог, Він дає вибір кожній людині, як дійсно прожити. Тільки з Духом Божим ми можемо, і тільки Дух Божий може нас визволити від цього. Ми мусимо відкрити для нього своє серце. Він прийде і допоможе зцілити, вигнати ті всі прокляття, всі хвороби, всю ненависть. Тільки як ми можемо це зробити? Через покаяння. Коли ми будемо розбиратися з тим духом, який у нас противлення, ми будемо каятися і будемо змінювати своє життя. І багато сьогодні навіть і проповідників говорять, що бісівська наша віра, тому що ми ісповідуємо гріхи, але ми не каємося. Покаяння – це зміна нашого життя. Коли ми ісповідуємо, ми так, я згрішив і так далі. Але далі йдемо і робимо ці гріхи. Але коли ми маємо покаяння в своєму житті, покаяння – це коли ми ісповідували той гріх, і ми його не робимо в своєму житті. Ми змінюємо своє життя. Як і сказано у Біблії, що нам треба одягнутися в нову людину, ту стару здерти себе своїми гріхами, похотями, а вдягнутися в нову людину. Так і ми маємо розбиратися з тим гріхом, з тим противленням, де ми противимося Слову Божому, чому ми не приймаємо Слово Боже, чому ми не хочемо того робити, чому не хочемо того виконувати. Нам треба дійсно це противлення розбирати, адже сатана, він шукає любий вхід до нашого серця. І якщо ми не розбираємося з цим, він там царствує, а там царствувати має Слово Боже і Дух Святий. Тому кожен мусить розбиратися сам. Не може нам допомогти ніхто з цим розібратися. Бог може торкнутися нашого серця, але вже як ми будемо жити і як ми будемо виконувати Слово Боже, чи будемо виконувати Слово Боже, чи будемо зберігати той вогонь, яким Бог торкнувся наше серце, це залежить від нас. Бог дав вибір кожній людині, щоб вона або жила з Богом, або жила із сатаною. І людина вона сама приймає вибір. Тому розібратися із своїм духом противлення може кожна людина, кожен в собі. Він може противитися не тільки Слову Божому, може противитися новим починанням, дітям, може противитися новій роботі, може противитися в сім'ї і так далі. Це не обов'язково противитися Слову Божому так навпряму. Ми можемо противитися любові близьких, не можемо не проявляти ту любов, але це все є дух противлення. І нам треба дійсно розбиратися, чому ми злимося, чому ми ненавидимо, чому ми зриваємося, кричимо, чому ми не хочемо там читати Слово Боже, чому це все в нашому житті. Це кожна людина мусить розбиратися своїм серцем, мусить відкрити його для Бога, щоб Бог дійсно міг жити в нас. Тому бажаю дійсно кожному Прийняти для себе рішення, розп'яти свою плоть, розіп'яти своє серце, щоб там не було доступу для диявола, щоб там не було гріхів, а царство Ісус Христос і Дух Святий. Амінь.